Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 24 серпня, 23 рік, четвер. Свято в Україні, День Незалежності. Так що всіх вітаю з цим святом, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. А нашим захисникам, які боронять незалежність України, низький уклін, друзі, за те, що в багатьох мирне небо. Від усього українського народу передаю вам низький уклін. Дякую вам, дякую вам за це. Ну і традиційно зараз знаходжуся я на винограднику, зробимо такий невеличкий відеогляд по деяким формам. Я тим паче, що обіцяв, і мене люди ще запитували: Віталій, коли ти будеш зрізати форму взльот, там в мене якби <laughs> дві грони було. Я показував, ну, невеличкі, але ж в цей такий прекрасний день вона вже форма стигла. Я спеціально держав до цього дня цю форму. Вона така вважається одна таких із крупноплодних. От наш відеогляд почнемо із цієї прекрасної форми. Ми ще до неї вернемося, зважимо ягоду, тобто вже такий більш трішки буде детальний огляд, друзі. Ну, розпочнемо. Так, друзі, ну розпочнемо огляд з такої прекрасної форми. Вона мені дуже мене вразила і сподобалася в цьому році. Це форма Калугіна взльот. Тобто не путайте з льотною полосою. Та теж дуже чудова форма, але ж я покажу вам її трішки позже. А до цієї форми я чому ще вернувся? Тому що ця грона буде зараз зрізана. О, ну і зробимо такий, якби ще раз, якби такий коротенький відеогляд даної форми. Значить, ті, хто дивиться перший раз, ще раз, я її так показував трішки раніше, показую, що це в мене, дивіться, ось була зроблена прививочка в минулому році. Тут буквально із прививки перша брунечка, якби я одну оставив, тобто дивіться, яка така потужна, така гарна грона пішла. І тут прививочка буквально, тобто, теж вроді б то одна брунечка, ну, це вроді як з нульової пішло, це все з першої бруньки. І ми маємо невеличку, але ж теж таку гронку, ну, вражаюча ягода, вражаюча, дуже крупна. Значить, що я ну, якби по цьому року можу сказати? Тобто форма не осою, там, не, ну, не птичкою, нічим не тронулася. Ну, якби вони в мене грони, я нічим, не сіточками, <laughs> не, ну, якби нічим не захищаю, друзі. О. Тобто трішки вона все одно, тобто вона геть зелена, вона на сонечки, ну, ви бачите, що якби отакий колір жовтуватий має, ну, якщо вам камера передасть, ну я по крайній мірі бачу, ось, о, дивіться. Опіків теж, якби сонечко світить, воно майже з южної сторони, ну теж не було. Ну, вражаюча, вражаюча ягода. Я не полінився Якби взяв віса, о, зараз ми їх включимо і зважимо ягоду. Тому що я той раз говорив, що тут ягода буде за 25 грам, ну не менше, друзі, не менше. Давайте все зараз я зроблю на ваших глазах, без всяких цих монтажів. Так, включаємо віса. О, 0, да? Ну і якусь ягодку, ну більшу я постараюся вирвати. Ось оця ягодка. О. Ех, друзі. Так, 0. І ложимо її. Що ми бачимо? 29 грам, да? Ну, не 30, ну і не 25, друзі. Тобто 29 грам, повірте мені, що це ягода вражаюча. Отакий взльот. На першому сигнальному плодоношенні цього року. Я вважаю, що це доволі таки вражаючі результати. Гарна ягода. Смак тут гармонійний, друзі. Смак гармонійний. Нема ні муската. Шкурка тоненька, така м'ясисто-соковита м'якоть. Ну, за счет цієї крупноти, термін відносно ранній. Шикарна, шикарна форма, взльот. Тобто шедевр от Калугіна, я вважаю, шедевр. По цьому року вона мене просто, просто вразила. Просто вразила, друзі. Отака на вагах. Дивіться, вона аж ваги даже, ви бачите, <laughs> на всі ваги, якщо так її положити. Так, ідемо до слідуючої якоїсь форми. Так, друзі, підійшов я ще до одної прививочки і до такої форми, яка мені теж дуже-дуже подобається. Це форма мускат медовий. Тобто маю на своєму винограднику дві прививки. Значить, одна прививка на другому винограднику, і вона була вже раніше снята. Там і ягода була трішки крупніша, бо подвой трішки мощніше. Тут подвой, якби форма монгол перепривита. Ну, вона мене показувала середню силу росту. І дивіться, оця форма, що цікаво, що вона була зарізана вообще под нет. Тобто все ось, бачите, ось сучочок, дві брунічки, ось вообще з нульової брунічки. І отак, ви бачите, що всі пагони ростуть знизу, знизу, знизу ось від прививки. І ви гляньте, яка шикарна врожайність. Тобто форма надврожайна, форма не тріщить, форма при дозріванні має такий приємний, такий жовто-солом'яний отакий колір. І саме головне, друзі, мускат. Мускат тут, ну, недаром ж дали назву мускат медовий. Тут Ну, ціла палітра таких вкусових, дуже приємних ноток, мускатних. Да. Хто бачить мед, хто бачить тут квітковий мускат. Ну, приємний, приємний мускат. Мускат медовий, друзі. Отакий він гарнюній. Тобто, воно грони. Що саме цікаве, що підійшов, нічого тут не урізав, не підрізав. Довольно, ну якби незважаючи на те, що і оси літають, але ж ягодка, ну я бачу, бачите, без прикрас. Воно там оті грони трішечки є, воно побито, да? А так отут ось дивлюся, і то вона якась суха відпала. Воно. А так в основному ціленький виноград. Ціленький виноград, що дуже радує. Отакий він на сонечки, дуже смачний, дуже красивий, друзі. Мускат медовий. Так, друзі, а зараз я покажу дубовський розовий. Це форма Гусєва. Ну, багато скажуть, Віталя, вона тріщить, ця форма. Ми вже її повикидали. Та я з вами згоден, друзі. Але ж вона в мене росте і вона в мене не тріщить. Я не хочу там її хвалити, просто вона виросла, я її маю показати. О, а то вже таке діло, в кого тріщить, в кого не тріщить. Особисто в мене вона не тріщить, друзі. Но цей рік, навіть з мого регіону, з міста Миколаєва, якби один виноградар мені по вайберу прислав дубовський розовий, і після дощів, і в нього він теж потріщав. Ну, в мене він не тріщить, друзі. Тобто я нікому його якби не кажу, що беріть там те саме. Просто, ну, форма виросла, показую, тому що він якби на око дуже такий чудовий. Дивіться, яка ягодка може бути і отака в нього, да? І отака ягодка, і отака якось запітою, така, да? І отакі пальці длинні ось даже, да? Ну, разна ягодка, о, на гронах. Що можу сказати? Дивіться, насчет тріска. Я не знаю, з чим тріск це зв'язано, я не можу об'яснити. Одні, я знаю, виноградарі вирощують дубовські розові рядами, і в них все добре. Другі зроблять по одному кустику, по одній прививці, і в них сильно тріск. Да? Ну я скажу одне. От дивіться, в мене, якби, може це все від полива, може від ґрунта залежить. Но я особисто за свої умови розкажу. У мене виноградник поливається капельним зрошенням. Да? І я поливаю виноградник 2-3 рази в тиждень. Не раз у 2-3 тижні, а 2-3 рази в тиждень. Да? Тобто в мене волога Постійно на винограднику. І тоді, коли йде дощ, то виноградник сильно він не жадний до вологи, і він, ну, не так качає. Ну, пішов дощ, та й пішов дощ. Да? О. І може, якби не так корінь качає, ну, не создається таке осмотичне давлення і не рве ягоду. Багато скажуть, що ягода тріщить від того, що якби влага попадає на шкірку, і шкірка тріщить не від того, що там корінь качає, а от той вологи. Друзі, ну в мене і тумани у нас були, і дощі, і це. Ну не тріщить він в мене. Не тріщить. Але ж, щоб не було там <laughs> всяких цих, що Віталія рекламує, ні. Ви просто я показую цю красу, вона виросла, вона заслуговує на це. А ви вже там якби узнавайте, як вона в вашому регіоні ця форма, тріщить, не тріщить, але ж форма дуже, дуже гарна. Дуже гарна. Дубовський рожевий. Отакий він на теперішній час. Уже декілька грон було снято. Оте, друзі, якби ви бачите, це все кишмиш цимус. Тобто я вже його раніше показував, він вже стиглий давно-давно. Тобто він вже, в принципі, тут його було метра 4 двохсплошної шпалери цього врожаю. Вже снято, тут лишилося трішечки цього кишмиша. Я його не продаю, я його сам, як особисто, ну, сам споживаю, я, моя сім'я, да. Тобто, оце ще трішки лишилося. Ви бачите, прекрасно, він вже якби стиглий, перестиглий, але ж висить без проблем. Що ще саме цікаве, в нього така м'якоть, вона така соковита у кишмиша цимуса. І коли його положиш в холодильник, так зриваю 2-3 грони, помив, положив в холодильник. І коли, да, отака жара, зараз спека, ну нереальна спека, вона 40 градусів в тіні в даний час. І потім, коли з холодильника <laughs> достаєш оцей кишмиш, а він, нього ж, він такий, я кажу, соковитий, оцей сок, ну, оцей мускат, цукористість, ну, які там конфети? Конфети просто відпочивають. О, ну, нельзя наїстися. Прекрасний виноград по своїм вкусовим якостям, кишмиш цимус. Вже перезрівшому состоянні. Грони вже такі, я ж кажу, бачите, таке, що вже лишилося, але ж він висить без проблем. І не тріщить, і не тріщить, що саме головне, кишмиш цимус. І дубовський, бачите, як біле і розове завжди гарно. Жовте, верні, і червоне гарно так, якби воно виглядає. Так, ідемо до слідуючої якоїсь форми, друзі. Так, друзі, я підійшов я ще до такої цікавої форми. Дивіться, це форма <laughs> під назвою "Смак дитинства". Тобто дивіться, які грони потужні. Потужні грони такі по кіла полтора. Ягодка така якась, ви бачите, така вона видовжена, да? Така не кругла йде, а отака видовжена. Тут в батьках Лора Але ж цей виноград, я хочу сказати, що він, ну, кращий за Лору. Тобто форма вже на сьогоднішній день повністю зріла. Жалко, що сонечко зайшло, тут тіньочок. Тобто форма така, якби такого цікавого, такого теж жовтуватого кольору. О. З потужними гронами, з гарною врожайністю. І саме головне, друзі, що дивіться, тут смак як у Сицилії. В кого була Сицилія, ну знаєте, що Сицилія, вона трішки може якби тріщати, да, хрумтяща, дуже гарний виноград. О, але ж в період дозрівання може бути тріск, тут носики можуть якби його підривати. То хочу сказати, що смак дитинства не тріщить. Не тріщить. Той рік було перше плодоношення, це сімена, буквально одна тут як прививочка зроблена. Другий рік, оце, якби оце сигнальне плодоношення, вона видала шикарні, шикарні грони, такі потужні. І дуже-дуже смачний виноград. Хрустяща м'якоть. Я навіть зараз можу зірвати якби декілька ягод ось на ваших очах. Давайте, ось ось. І підійдемо зараз там до Лори, у мене там ще лишилося. І зірву ягодку Лори, щоб ви поняли, яка відмінність по ягоді. А по смаковим якостям, <laughs> друзі, то цей виноград набагато цікавіший. Він дуже хрумтящий, дуже солодкий. О. Ну, той, хто пробував Сицилію, той мене розуміє, який тут вкус. Дуже смачний виноград. І потужні грона. Тобто, дивіться, тут якась ягодка ось одна. Це може бути лістовірка, друзі. Цей рік, якби вона є, це не ну, не сильно вона мене дошкуляє цього року, але ж теж зустрічається. Тобто до форми підходжу просто так, без всяких тут марафетів. А гронки ж які, дивіться, по сантиметрів так 35 до 40, мабуть. Тобто форма дуже мені сподобалася. Зараз я візьму ці ягодки і ми підійдемо. Ви бачили, я вирвав ягодки такі. Ну, звичні ягодки, звичні, як і всі. Ви бачите, як і кожна ягода на даній гроні. А зараз підійдемо до Лори і ми порівняємо їх. Так, друзі, підійшов, ось бачите, Лора, вона вже була снята, тут я проходив. Ну тут в мене ще лишилося дві грони. Да? Дивіться, і гронки такі гарні все, да? А тепер я положу оцей ось виноградик. Смак дитинства. І ви бачите, що Лора відпочиває. <laughs> По яким, ну, воно ягодка.
Відпочиває по розміру. То ця ягода набагато крупніша. Та давайте я ось зірву ось ці ягодки. Ви бачите, да? І ми. Тобто грони більше у два рази там. Давайте на сонечки ось. І ягода ж більша. Смак дитинства. А вкус, друзі, хрумтяща, дуже солодка, дуже хрумтяща. Тут якийсь такий, ну, муската нема. Тут заявляли, що мускат. Ні, муската нема у смака дитинстві. Але ж дуже, дуже такий, я ось так положу тут, тому що мені невдобно тримати. От так хай буде. Вибачайте, що на землі це все робиться. Ну, порівняння ви вже якби у вас є. Оце Лора, а це смак дитинства. Вона якась така витягнута, з дуже хрумкою, дуже солодкою і з таким, ну, таким якимось своїм ароматом. Своїм ароматом. Ну, <laughs> мабуть, якби селекціонеру щось там, ну, якийсь в дитинстві в нього був такий смак, може, чи сок пив такий він, якби там, чи виноград колись з'їв, от йому щось воно напомнило. Мені воно напоминає вкус Сицилії, хрумка така, дуже така, якби солодка і дуже приятний смак. Так що, друзі, ви можете продивитися. Той, хто якби луру, знаєте, ну, лура теж гарний виноград, але ж якби селекція йде вперед. О, і смак дитинства, я вважаю, що він ну, якби опередив луру. По грону, по гроні даже дивіться, тут грони вроді, напевно, що да, такі вроді то красиві, але ж смак дитинства у три рази більші. У три рази більші, друзі, грони. Як би так. Так, друзі, а возле смака дитинства в мене є ще, ну, я її не <laughs> собирався показувати, але ж теж цікава форма. Це казанова. Селекція шульги. Отака вона на теперішній час. І, в принципі, з тої сторони більші грони, і вони більш стигліші, тому що там сонечко, воно там, ви бачите, з тої сторони. І тут я тільки що, <laughs> дивіться, ще зелене, воно свіже, якби зламав грону. Тобто тут така воно грона потужна, якби ось росла. Воно, ось бачите, тут вона все була, я вам показую. От так. І одне крило хрусь і хруснуло. Ну, вже якраз і зробимо огляд. І так, форма казанова, друзі. Давайте, щоб вам було якби на сонечки ви бачили, яка тут ягодка в цій формі.
Тобто оця гронка вже, ну, скажімо так, вже повністю вже стигла. Оце вже тільки вона таке при дозріванні. А ця форма вже стигла. Отаку вона має. Давайте я на сонечки трошки вам покажу, яка вона на самом деле. Казанова. Отакий вона має колір. О. Це не грона, це просто одне крилишко. Тут грони такі реально можуть бути за 2 кілограма. О. Значить, по поводу муската, друзі. Давайте зараз поговоримо, тому що всі часто питають: "Віталій, а є казановий мускат? А є казановий мускат?" Тріску в мене нема, друзі, сразу говорю, тому що там у Казанови в батьках іде Софія, і теж вроді то, як люди говорять, що, ну, декого форма якби тріщить, да? У мене вона ні разу не тріщить, я вам показую ось. Дивіться, які грони. Грони тут потужні, потужні грони. Оця грона реально, реально оця грона буде за. Та ну, я не знаю, ну напевно, що за 2 кілограма. Є і менші грони, там воно більші грони. Ця грона теж була просто, це одне крилишко, а там друге крилишко, ну, трішки менше, ну вона теж кіла полтора, оця гронка була б. О. Давайте попробуємо, чи мускат є, бо в мене, коли я зробив прививку, ця прививка в мене зроблена на вальок. Друзі, вибачайте, що спартанські умови, тобто, якби, зараз я зірву цю ягоду і попробую на ваших очах. <laughs> Значить, парадокс. Але ж мускат в цьому році теж є. Він був у мене в минулому році. Оце перший раз. Тобто, скільки в мене років прививка плодоносила, то муската не було рока 3. В минулому році був мускат у мене. І я якби був би такий би вражений. І в цьому році оця грона, оці ягодки, які я пробую, теж мають мускат. Тобто, ну, форма дійсно теж гарна. Гарна ягодка, дивіться, воно я так зблизька показую. І отакий вона має, і ця взагалі воно ягодка, дивіться, яка крупна. Просто крупнюча. О. Казанова. Я цей рік там зробив саджанці в школки, а в мене це прививочка. Прививочка на вальку. Оце ж ця Казанова. І, мабуть, все ж таки її висадив на власні коріння, тому що вона, ну, вона ринкова. Вона ринкова, вона має якби гарну ягоду, гарні грони і гарну врожайність. Але і легенький мускат, до речі. Ну, так що, ну що, крупненька ягода. Ну, ці ягоди, мабуть, ще вони не зрілі. Не зрілі.
Скажімо так, оці ягодки теж мають цукристість, але ж мускатика вони не мають. Бачите, а отут мускатик є. Тобто мускат приходить, коли вона вже повністю созріла, можна сказати так. Коли вона не дозріла, то мускат не відчувається. Мускат тут не такий насичений, як подарка. Ну і такий легенький, приятний мускат. Дуже відчувається добре. О, так що Казанова в моїх умовах веде себе теж дуже добре, друзі. Так, друзі, показую, що дві грони лежить смак дитинства в ящичку. Оце, ну, воно видно, який ось розмір грон. І шикарна така ягода. Тобто вона як витягнутий такий, як бочоночок чи що. Тобто отакий смак дитинства, друзі, по цьому року мене дуже вразив. І зараз буду дорізати форму криулі під назвою Соперник, друзі. Ось оце от ось ви бачите на ваших очах. Одна буквально єдина прививочка, це в мене на Софії. Отакий врожайчик, отакі гарні грона. Отакий він має колір, він має ягодку, якась ягодка, ви бачите, і така вона, і така ось тупіша. І така вона вроді б то і світліша, не така розова, але ж оце все вже стигле. Стигле, стигле, можна сказати, ну не перестигле, ну вже стигле на 100%. Чим ця форма мені якби дуже сподобалася? Своїм окрасом. Тобто форма, яка не темніє, форма врожайна, форма не тріщить. Ну, ринкова форма, я вважаю. Ринкова. Муската немає, але ж крупноплодна і з гарним таким окрасом, друзі. Теж буде зараз зрізатися. Форма соперник. Так, друзі, дивіться, зрізав ось соперник. Дивіться, як гарно виглядає. Смак дитинства і суперник. Дуже крупна і гарна ягода. Так, друзі, вибачаюся, забувся розрізати її. Ще раз показую, що кісточка вже тут, ви бачите, коричнева. Ось я тільки що розрізав. О, якби для повноцінного такого огляду. М'якоть, воно, якщо вам видно на сонечки, отака в неї. Тобто м'ясисто така, хрумка. Ну і така. Ну, нельзя сказати, що вона це. Ви бачите, ось чавлю. Ну, цікавий, цікавий виноград, друзі. Цікавий. Крупний. Будемо тільки розмножувати. <laughs> Тому що це такого винограду багато не буває, я вважаю.